Тридцятим роковинам світлої пам'яті учасника Олімпійських ігор, чемпіона Європи і України, рекордсмена України з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами, досягнення якого тримається дотепер, призера багатьох міжнародних змагань, заслуженого майстра спорту України Олега Твердохліба, був присвячений відкритий командний чемпіонат Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — одинадцятого років народження, який зібрав на бігових доріжках і секторах стадіону Олімпійські резерви, окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів не тільки нашого міста, також їхніх ровесників з Кривого Рогу, Самару, Павлограду, Синельниково та сусіднього Запоріжжя, які розіграли нагороди у понад тридцяти дисциплінах королеви спорту.
Ці змагання потрібні для того, щоб діти розуміли, які в них є, які в них є здатки, і далі розвивалися в легкої атлетики. З наступного року цей турнір буде вже всеукраїнським, він буде в календарі легкої атлетики України, тому це дуже важливо для всіх нас, щоб при наступному році прийняти всіх спортсменів з України та показати високий клас.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань їхні учасники, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного і кожної, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, а далі пролунав державний гімн, що уособлює незалежність, волелюбний дух, боротьбу, незламність та надію українського народу. Подібні слова Ілля Олександрович мовив, вітаючи, дякуючи та бажаючи успіху усім, хто зібралися. Тепло, гарно і щиро згадав свого талановитого зіркового підопічного і його наставник, заслужений тренер України Микола Крот.
Його поважав весь світ. От я бував з ними там на змаганнях, на тих лігах. От. Це була ін- така, ну, ін- інтересна, з ним було е, працювати інтересно, бо він все хватав, оце як, знаєте, риба воздух хватає. І тому е, він і був чемпіоном і рекордсменом, і там ліги, і двадцять п'ять міжнародних стартів був то перший, то второй. Е, Його, його поважала вся Україна.
За пам'ять про батька з твердою вірою і переконанням у тому, що вже незабаром турнір стане всеукраїнським, усім причетним подякував син Олега Твердохліба, кандидат у майстри спорту з легкої атлетики, тренер одноіменної команди Анатолій.
Мені б е, хотілося щиро подякувати всім, е, хто дійсно пам'ятає мого батька, пам'ятає його спортивні досягнення. Е, І хочеться, щоб дійсно цей турнір проводився і якість його зростала. Зростала, можливо, до всеукраїнських масштабів і На, на цих змаганнях здобували перемоги і показували дійсно класні результати.
Далі учасники знову повернулися на доріжки до стартів легкоатлетичних забігів на різні дистанції, а також у сектори для стрибків у висоту і довжину, штовхання ядра і метання диску. Щоб продемонструвати свої кращі якості і водночас перевірити, чому навчилися і наскільки якісно, був присвячений літній час канікул та відпусток, визначити для себе і тренерів, над чим працювати далі. Переможці і призери усіх дисциплін отримали від організаторів турніру медалі, дипломи, подарунки і морозиво від партнерів Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області.